Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо, як знаходити обернену матрицю. Тож, обернену матрицю, яку позначають А в мінус першому, можна знайти декількома шляхами. Але сьогодні ми з вами розглянемо саме шлях через обрахування алгебраїчних доповнень. Тож, А в мінус першому знаходять як добуток один поділити на визначник матриці А і помножити на матрицю А, яка буде називатися союзною, або ще її називають доповненою і транспонованою. Тобто ось ця матриця А, вона буде складена із алгебраїчних доповнень і до того ж транспонована. Тож загалом нам потрібно зробити два основних кроки. Якщо у нас на прикладі, ну давайте подивимось на прикладі маленької матриці два на два, щоб недовго обраховувати, так? Якщо в нас є матриця А із такими рядками три, чотири, п'ять, сім. Перше, що нам потрібно зробити, це знайти її визначник. Тобто ми з вами знаходимо визначник цієї матриці. Якщо вона у вас, наприклад, три на три, то ви ж, відповідно, рахуєте визначник три на три. Тут у нашому випадку визначник цієї матриці дорівнює двадцять один мінус двадцять, це один. Тепер нам потрібно з вами знайти алгебраїчні доповнення. Спершу знайдемо алгебраїчні доповнення, потім уже їх запишемо у транспонованому вигляді. Тож, нагадаю, що таке алгебраїчні доповнення. Це у нас знаходяться такі матриці, або мінори ми їх ще називаємо, які отримуються шляхом викреслювання відповідних рядків і стовпців. Тобто, якщо у вас А один один, то викреслюватимемо ми, відповідно, перший рядок і перший стовпець. Але, окрім цього, у нас тут ось сім буде отримуватись. Окрім цього, нам потрібно ще помножити на ну, мінус одиницю в певному степені. Точніше, поставити знак. Як ставиться знак? Я вам рекомендую відразу, коли ви прописали алгебраїчні доповнення, які потрібно, проставити ці необхідні знаки. Причому їх дуже просто ставити. Якщо сума оцих індексів парне число, то це плюс. Якщо сума не парне, то це мінус. Тобто для цих у нас з'явиться додатковий мінус. Для парних не з'явиться. Прописали знаки, тепер просто викреслюємо відповідні рядки стовпці, отримуємо числа. У випадку, до речі, коли у вас матриця буде трошки більша, наприклад, три на три, то тут ви отримуватимете не число, а, відповідно, матрицю на е, там, менше трошечки, наприклад, розмірності два на два. Тож, А один один ми вже з вами знайшли. Давайте тепер знайдемо, наприклад, А один два. А один два – це ми викреслюємо перший рядок і другий стовпець. Залишається п'ять. Мінус уже був, тобто це буде мінус п'ять.
А два один, відповідно викреслюємо другий рядок, перший стовпець, у нас залишається чотири. Мінус іще був, тому алгебраїчне доповнення два один – це мінус чотири. Ну і наостанок А два два, це у нас другий рядок і другий стовпець, це у нас просто три. Тепер наше завдання записати союзну матрицю, яка буде записана із цих алгебраїчних доповнень і транспонована. Тож, якщо ми зазвичай записували А один один, сюди А один два, то тепер ми це вже запишемо просто собі у вигляді стовпчика. Тобто А один два буде ось тут, а А два один буде навпаки тут. І запишемо матрицю, яка у нас вийшла в результаті. Це у нас сім мінус п'ять, мінус чотири і три. Вже чудово, тепер останній крок, щоб знайти обернену матрицю, потрібно її помножити на оцей коефіцієнт один поділити на модуль, вірніше визначник нашої матриці А, який получився одиничка. Тобто виходить, що в принципі множити на одиничку немає сенсу, і наша матриця такою і залишиться. Тож обернена матриця сім мінус чотири, мінус п'ять і три. Якщо матриця два на два і пошук для неї оберненої вам видався надто простим, тому пропоную подивитися на матрицю три на три і знайти обернену матрицю для неї. Тож, давайте пройдемо ті самі кроки. Перше, що нам потрібно, це знайти визначник матриці А. Визначник цієї матриці ви можете знайти, ну, або способом трикутників, або виписувати перші два стовпчики, як вам зручно. В принципі, в додаткових відео я в цьому ж самому плейлисті я вже розповідала, як знаходити визначники, тому можете переглянути і згадати, як можна порахувати цей визначник. А в нашому випадку він дорівнює мінус чотири. Тепер готуємо алгебраїчні доповнення. Алгебраїчних доповнень у нас буде дев'ять за кількістю елементів нашої матриці. Тож, у нас будуть алгебраїчні доповнення А один один, А один два, А один три і так далі. Зверніть увагу, я вже записала алгебраїчні доповнення в такому вигляді, як ми будемо їх записувати в союзну матрицю, тобто вже транспонувала їх. Тобто перший номер, який зазвичай у нас позначав номер рядка, я вже записала у вигляді стовпчика. І так само, тобто, коли ми знайдемо ці алгебраїчні доповнення, достатньо їх в такому самому вигляді буде переписати. Тож, поїхали. Перш ніж ми будемо викреслювати, я рекомендую проставити знаки. Там, де у нас сума коефіцієнтів парне число, там буде плюс, ми його навіть писати не будемо. А там, де сума коефіцієнтів не парне число, отам буде мінус.
один плюс два – це мінус, бо це три, два плюс один – три теж не парне, парне, не парне, парне, а тут не парне і тут знову парне. Тобто ось чотири мінуси, які у нас з'явилися. Тепер залишається викреслювати. Тож ми викреслюємо перший рядок, перший стовпець, залишається визначник чотири мінус один, два, нуль. Далі. І так ми робимо кожного разу. Тобто перший рядок, другий стовпець. І записуємо все, що залишилося. Тобто три, нуль, мінус один, нуль. Перший рядок, третій стовпець. І тут у нас три, чотири, нуль, два. Таким самим чином ми з вами робимо для кожного набору коефіцієнтів. Тобто тут у нас другий рядок і перший стовпець. Тобто два мінус один, два, нуль. Далі два, два – це у нас один мінус один, нуль, нуль. І так далі робимо з усіма алгебраїчними доповненнями. Тепер, коли всі алгебраїчні доповнення прописані, можемо рахувати ці маленькі визначники. Нагадаю, маленькі визначники такого типу, як два на два, рахуються дуже просто. Вам потрібно по головній діагоналі перемножити, мінус перемножили по побічній. Тобто чотири на нуль – нуль, мінус мінус два – це просто два. І так само рахуєте кожну, кожний із цих визначників і враховуєте оцей мінус. Вже потім, коли ви порахували, наприклад, як тут три на нуль, нуль мінус нуль, то вже, в принципі, тут мінус і неважливий. І так рахуєте кожен із цих алгебраїчних доповнень. І тепер, коли ви все це порахували, можемо записати союзну матрицю А, уже транспонована вона у нас. Вона у нас дорівнює два, нуль, шість, мінус два, нуль, мінус два, два, мінус два і мінус два. І тепер ост- залишається останній крок до знаходження оберненої матриці. Тобто А в мінус першому, або ще обернена матриця, це у нас один поділити на визначник, це мінус чотири, і помножити на ось цю нашу матрицю. Зверніть увагу, щоб помножити оце число на е, всю нашу матрицю, нам потрібно буде кожен з цих чисел помножити на це число. Тобто кожен з елементів матриці помножити на мінус одну четверту. Е, ну і два помножити на мінус одну четверту – це у нас мінус нуль цілих п'ять десятих, або ви можете записати мінус одна друга. І так кожного разу, дивіться, тут мінус два поділити на мінус чотири, це у нас нуль цілих п'ять десятих, ну і так далі.
Ось така обернена матриця у нас вийшла. Тож, сподіваюся, це вам допомогло, а пропоную подивитися, де використовується ця матриця і як її використати для обчислення матричних рівнянь у наступному відео в цьому плейлисті.